Панство, дай Боже. Дожилися, дослужилися називається. Коротше, історія. Ми в частину собі знайшли на OLX диван, там віддавали його дуже дешево, там фактично взагалі задарма. От, ну і ми сьогодні поїхали по той диван. Приїхали в двір, там, де на місце зустрічі. Виходимо з машини, ну, бусик зелений на чорних номерах, все як має бути. Виходимо, там один чувак там дзвонить до продавця, уточняє, куди там, що, як там, який поверх, який під'їзд. Ну, і я з водієм, у нас було троє, я, водій і ще той хлопець один. І дітвора по двору бігає дітвора, побачили нас, підходить і питається: ви не ТЦК? Хуєнно, правда? Діти, років, ну нехай, та 10 навіть нема, років може там 7-8. Підходять до нас і питаються, чи ми не ТЦК. Офігенно. Дуже обідно. Дуже обідно, просто капець. От. Ну, я там сказав, ні, все нормально, типу, ми не ТЦК, та і вони собі побігли. Чесно, я от зараз боюся по вулиці ходити в військовій формі. Боюся, бо мене, бляха, зараз можуть десь злапати, бляха, відпіздити десь, блін, і десь закопати, блін, або подумають, що я ТЦКшник, блін. Дожилися, називається, дослужилися. От ТЦКшники, блін, ну от як вам, ну, нормально таке от чути, таке от бачити? Це, блін, жах, до чого, блін, то все докотилося. Просто жах. Я от іду собі по вулиці, і люди бояться, бо думають, що я можу бути ТЦКшником. Діти навіть питаються мене, чи я не ТЦКшник. Дуже офігенно, правда?